Такі питання в мене стосуються пропозиціям до вашого розгляду. Як сказав голова наш, так, в кінці грудня, дякуючи бюджетній комісії, оперативно зібралися, коли вже після пленарного засідання оперативно зібралися і протоколом бюджетних коштів ми прийняли кошти з державного бюджету, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти. Сума була два мільйони сто сорок одна тисяча дев'ятсот гривень. Це воно буде у вас в матеріалах. Питання номер один окремим рішенням, тому що це окремі кошти, це кошти двадцять четвертого року ще, і воно буде проголосовано. Це кошти з державного бюджету, це не наші. Ми повинні їх взяти, щоб харчувати наших учнів. Далі. Наступне. Як сказав вище Василь Славович, в зв'язку з тим, що десь обмежений був ліміт готівки у нас на рахунку і в першочерговому порядку фінансувалося вкрай нагальні видатки, склалося незаплачені кредиторська заборгованість на перше січня двадцять п'ятого року, і за пропозицією розпорядників коштів, зокрема відділу освіти та відділу культури, хоча це не тільки по них було, було і по інших е, наших борги, дехто погасив ті борги своїми коштами, хто не має своїх коштів, мусимо гасити їх коштами селищного бюджету. З метою уникнення різних фінансових проблем, е, за думкою голови, е, пропонується зібратися і е, виставити такі питання на ваш розгляд та ваше голосування. Що тут є в цьому пропозиції? Це є державний бюджет, субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки дітям з особливими освітніми потребами. У нас є такі дітки хворі, вони фінансуються частково за рахунок наших коштів, частково фінансуються за рахунок коштів державного бюджету. І держава дає на ці видатки двісті одинадцять тисяч сто гривень. Наступне. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Сума цих коштів три мільйони двадцять три тисячі двісті гривень. Ви знаєте, що є окрема процедура, визначена постановою Кабінету Міністрів, що педагогічним працівникам, які працюють в нашій освіті, є з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року кожному педагогічному працівнику. Там є різні моменти, там є, по-моєму, три-чотири напрямки, визначені постановою Кабінету Міністрів, і сума доплати становитиме тисячу триста гривень. Хоча дехто я зрозумів, що буде отримувати і більше шістсот, а дехто буде отримувати і тисячу триста. Таке, тож залежно від напрямку роботи, від якої роботи і що він робить.
Або і менше.
Прошу?
Або і менше.
Або й менше. Ну, таке не буде, бо це тисяча триста нараховано, а мінус податки це приблизно буде до тисячі гривень.
Так. Ні, ні, там залежить від навантаження.
Від навантаження. Ну, там є нюанси свої, вони розберуться, і ну, але такі кошти ми приймаємо, і кошти нам будуть. Далі. Спрямувати залишок загального фонду, який склався станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року, на погашення кредиторської заборгованості, яка утворилася на кінець бюджетного періоду в сумі шістсот шістдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень чотири копійки. Зокрема, Відділ освіти. Надання загальної середньої освіти, тобто оплата теплопостачання на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень, оплата електроенергії на суму сто сорок чотири тисячі шістсот дев'яносто чотири гривні шістдесят дві копійки, оплата послуг крім комунальних на суму сто п'ятдесят три тисячі чотириста п'ятдесят три гривні тридцять шість копійок. Зокрема, тут ведеться, воно розщеплюється на послуги охорони шкіл і перевезення підручників. Видатки на відрядження двадцять одна тисяча сімсот шістдесят три гривні. Продукти харчування сто сімдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі. По головному розпоряднику відділу культури на погашення кредиторської заборгованості на перше січня двадцять п'ятого року. Зокрема, оплата по клубах, оплата електричної енергії на суму тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто гривень шість копійок. Далі. Спрямувати бюджет розвитку, який склався станом на перше перше двадцять п'ятого року, на погашення кредиторської заборгованості, яка утворилася на кінець бюджетного періоду в сумі триста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сім гривень двадцять дві копійки. Зокрема, по відділу освіти, молоді та спорту. Оплата природнього газу на суму сто двадцять одна тисяча триста гривень. Оплата електричної енергії на суму п'ятдесят дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні п'ятдесят вісім копійок. І оплата природнього газу на суму двісті двадцять п'ять тисяч тридцять чотири гривні шістдесят чотири копійки. Далі. Спрямувати залишок спецфонду, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого року, на забезпечення харчування. Це вже йдуть кошти, зараз буду говорити про е, кошти з державного бюджету. В тому попередньому рішенні ми його включаємо, як таке приймаємо в двадцять п'ятий рік бюджет, а в цьому році ми вже спрямовуємо, в цьому, в цьому рішенні вже спрямовуємо їх, зокрема, на відділ освіти, тому що ці два мільйони сто сорок одна тисяча дев'ятсот гривень, вони знаходилися, знаходяться на єдиному казначейському рахунку, на спеціальному рахунку, на спецфонді, і після цього рішення ми вже ми спрямовуємо на розпорядника коштів на відділ освіти.
Що можна фінансувати буде.
Вже буде фінансувати, можете виписувати кошти, так. Ви підписуєте рішення, а після того ми робимо зміни і ту готівку виписуємо, приймаємо, виписуємо з нашого єдиного казначейського рахунку, зокрема вже на розпорядник коштів на відділ освіти. два мільйони сто сорок одна тисяча дев'ятсот гривень. Тепер внести зміни по відділу освіти. Це є на оплату природного газу на суму двісті сімдесят шість тисяч гривень і оплата природного газу, там йде по дошкільній освіті, а це йде по е, закладу загальної освіти. Оплата природного газу на суму сто тридцять п'ять тисяч гривень. І також в попередньому м, рішенні ми е, мали такі кошти, це є для субвенції бюджету Бурштинської сільської територіальної громади та фінансування заходів програми створення резервних та альтернативних джерел теплової енергії в місті Бурштин на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Ви пам'ятаєте, що м, ми давали дозвіл цих коштів, оскільки вони звернулися на ім'я голови з листом про те, що у двадцять четвертому році вони не встигають освоїти ті кошти і дати їм право е, ці кошти перенести на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І оскільки ми дозволили їм, і ті кошти, оскільки не мали бути і не використовувалися у двадцять четвертому році, вони не фінансувалися, а будуть фінансуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році, це п'ятдесят тисяч гривень. У мене коротко.
Ну, ми їх перекидуємо з того року звертаємо на цей, то й все, не виділяємо на рік.
Так, так. У мене коротко по е, тій інформації, яку я мав вам довести по цих двох рішеннях, що висловлено сьогодні на е, на голосування запропоновані, так, я вам коротко все порозказую. Якщо є, будь ласка, питання, то я будь ласка, я готовий слухати і готовий відповідати на запитання.
З кого будуть які запитання до доповідача?
По харчуванню там мається на увазі, це є таке слово, як кейтеринг та аутсорсинг, тобто е, привозна їжа і їжа, е, тобто аутсорсинг.
Яка готується на місці.
Так, так. Оце такі два напрямки під то харчування, що ми будемо отримати два мільйони. Два добре, кажу. Два
Два
Два мільйони,
мільйони сімсот
мільйони з
два мільйони з лишнім.
дев'яносто.
копійками, то таке.
Плюс, плюс там тридцять відсотків йде фінансування з нашої громади, тобто ті пільгові категорії, які якраз у нас ви- виходить, нам якраз вийшло, у нас тридцять відсотків ми і так фінансували, тобто з місцевого бюджету.
Так. Абсолютно вірно. Ну, в мене що, може, Борисович має, чи ви, хлопці. Ну, будь-хто є в залі, може, Марина Володимирівна, чи, чи пані Шевчук, чи, чи, чи хто, Тетяна Василівна, будь ласка, кажіть, що не знаю, вивчив, доповім, знаю, доповім зразу.
Ну, і далі можу задавати питання. Та тут що, які питання? То що, що дали за борги, то все, гроші які будуть.
Ну, це є обов'язково, тому що за нас е, ніхто не заплатить, ми повинні самі заплатити.
Ні, ну це, це питань нема, та не буде газу, не буде навчання, то що люди скажуть?
Час не чекає, кожен, кожен день воно крутиться, і за це потім нас буде притягнути до певної відповідальності.
Ну, так як я вже більше питань немає нікого, так як я на початку сесії доповідав, цієї комісії, комісії, перепрошую, доповідав про те, що немає кворуму, але комісія має право е, е, направити дані матеріали комісії на затвердження сесії, на розгляд депутатів. Хто за те, щоб направити дані матеріали на розгляд сесії, прошу голосувати.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно.
Все, йдемо на пленарне засідання сесії селищної ради.
Зустрічаємося на сесії і будемо на сесії розглядати питання.
Добре, все, дякую за часу.
На пару хвилин.
То тут скільки ще? п'ятнадцять хвилин, ні? Так, п'ятнадцять.
Що куримо, перекурити?
То, то вже нема куди йти. Я йду. А от я,
Там буде, там, а, то, то тоді не важливо. Там буде після хвилини мовчання, отець зайде і ну, ну, так, добре.
До тебе.